Ти не готов до того, що ти зараз узнаєш. Ти зараз узнаєш, чому дорослі люди насправді поводять себе як діти. Якщо батьки були авторитарні і не дозволяли дитині приймати власні рішення, диктували умови і тим паче в якості покарання за непокору використовували фізичні покарання, то дитяча душа в страху від покарання не в силах перешагнути поріг та народитися для нового життя. Звідси і береться страх брати на себе відповідальність, приймати самостійне рішення і тим паче щось створювати. Є й друга сторона цієї медалі. Якщо дитині прийшлось рано подорослішати, з різних причин, може, втрата одного чи декількох батьків, може, скрутне матеріальне становище чи аморальний спосіб життя батьків, то вона таким чином не встигає прожити архетипічні стадії дитинства, які з часом, за сприятливих умов, проявляються.